5 січня 25-го року. Підіймаємось на стоковій ниві на полонину Руну. Дивимось. Добрий ранок, у нас 11 ранку, 5 січня. Зараз заправляємо ниву і вирушаємо на полонину Руну. Вже висота 275 метрів, перший сніжочок. Зараз ми вже буквально через кілометр будемо повертати на полонину Руну, з'їдемо з асфальта і вже будемо їхати до самого верха. Ну, докуди вже доїдемо. Так, з нами ще їде Mitsubishi і Нива на 35-х. От ми вже зустрілися, дочекалися їх. Так, стравлюємо Ниву на 35-х.
Мало мотор.
До скількох стравлюєте?
07.
0,7.
06, 07.
Файно.
Нива на 35-х, розточений мотор до 1,9. По підвісці шрузи майже все не стокове, але їде, дай Боже. Валимо вже повним ходом наверх, висота 380 метрів. У нас вже повністю сніг, ожеледиться, але поки що нивки їдуть. Ззаді нас ще доганяють пару машин, а ми їдемо.
Це мене обганяє на легке, блядь. Але у нього і бари стоять, не главні.
Так.
Інші, ну.
Так, у нас вже висота 549 метрів. Ми далі їдемо, от під'їжджаємо до села Липовець. Це у нас останнє село перед полониною Руною. Зараз ми заскакуємо вже на бетонні плити і до самого верха, ну майже, будемо їхати по бетонним плитам. Сніжку на вулиці, ну реально, типу, центів 10.
5.
Що-що?
5.
5-10. А далі вже буде видно, як у нас дорога йде. Джип Патріот вирішив нас пропустити. Так, виїжджаємо з села. І починається. Іван, давай, може, понижено все.
Боко, боко.
Пішла понижена і міжосьова блокіровочка. У нас тут трохи пороз'їжджалися плити. Але їдемо спокійно. Зараз буде у нас той, ну такий, напевно, один із самих складних участків на полонині, але в принципі він легенький для машини, яка має понижену передачу і повний привод, як мінімум. Зараз ми вже під'їжджаємо. Так, у нас тут санки, собаки. Собаки.
На лижах?
От у нас цей участочок.
А от люди на лижах тут будуть, розумніше.
А, бачиш, направо ще ніхто сьогодні не ходив.
Бо всі йдуть наліво.
Бо всі йдуть наліво. Так. Якраз так їде.
То впала
Красота збоку. Дуже гарно, але скоріше всього зараз ми піднімемося в туман і вже нічого не буде видно, як зазвичай це є на полонині Руні.
Деколи буває.
Ну, деколи буває сонечко, от є там відоси з літа. В TikTok підписуйтесь, там багато контенту. Не привик я так знімати контент, але щоб зробити фосі кадри на ютубчик, приходиться іноді побігати, щоб зняти красиву машину знаружи. Зовні, sorry. Під'їжджаємо до першої смотрової площадки. Це такий чекпоінт при підйомі на полонину Руну. Влітку тут дуже гарний краєвид в ту сторону. Ну, зараз, звісно, нічого не видно, бо туманчик, але зараз покажемо вам, що як. А тут уже банда добра.
Оце Льоха на бортових.
Ви будете потім цей.
Так чекайте, а ну,
Ага.
вони не одмічуться, бляха, то день пропаде. Якщо два удари, сюди з ваших
Господи, ти знав, що
Я мені шкода, що вони.
4 на 4. На звичайній зимовій липучці. А от так має бути красивий краєвид, але не видно, бо туманчик. А ми зараз їдемо туди. Поки що дорога ще нормальна, снігу не так багато, але на полонині не стільки кількість снігу в цілому, а от такі є перемети, і на дорогу просто буває насипить до метру сніга, і далі вже ніхто не може проїхатись, тому що, ну, це можна, звісно, битися, битися цілий день, але нікуди далі ніхто і не проїде. Зараз хлопці вже наверху, їдемо до них і будемо пробувати кудись битися. Пропустили крузак і малося самі встряли. <laughs> Сніжку вже нормально. Доїхали до хлопців, походу вони вперлися. Або цепляють ціпки. Йдемо дивитися, що у них там. А ну. О, тут уже, конечно, вітряно. Так, Нивка. Джеро. Так. Ну що там, рубитесь далі? Чи досить було? Ну да.
Що?
Так, у нас висота 1395 метрів. Ми вперлися в сніг. У нас нивка потрохи вон там пробивається. Так, їде Міцубісі. Я вже утеплився, перчаточки. На вулиці не знаю, думаю, що таке. Мінус 3, мінус 5. Але файно. Так, пробуємо натяг. В принципі, як і треба по снігу. Йдемо по слідам, куди у нас там рубиться нива. Нива пробує, пробує. О, тут намело файно, я вже стою. Таке. Ах. Вже 1405 метрів полонили. Ну, на 1408, якщо не помиляюся. Якщо помиляюся, напишіть в коментарях. Думаю, що ми не дорубимося, але... Все, ми вже всі розвернулися і їдемо вниз до розвилочки.
Так буває, що лисаки не риють так, як мої.
Ну, звісно, та щось не поїхав перший. Та й їдемо вниз.
Так, бо в мене риють колеса.
Помалі поїдемо, але не, ну, акуратненько не спіши, вам ти.
Давай, давай, давай.
Lexus на порталах, а ми на Нивці їдемо на Комсомольське озеро.
Але вони.
Щось було.
Вже ми на Америці приїхали.
Та я поняв, ну що ти.
Отам вони.
Так це колоці бере.
Там.
Такі у нас краєвиди. Достану-ка я Insta 360 і зніму вам шикарні кадри. У нас перші камінчики.
Обляч.
Завдяки снігу проїжджаємо їх м'ягенько. Бо влітку їхали на цій же ниві, але на інакших покришках і вже чухали тут брюхом.
Ну, не чухали, але було жорстко. Їхали не клінічно багато.
А зараз ми на... Що у нас польська наварка? 205 на 75, 215 на 75?
215.
215 на 75 R15, польська наварка, ліфт 2 дюйми.
Маленьким ліфтом. І все.
І, в принципі, все. Ні інакші пари, нічого не робилось в машині.
Поки що.
Поки що. Тому що весь тюнінг з часом. Машинка грубо
Буде stage 1, будуть далі тюнінги, допрацювання.
далі розтачуємо мотор і, можливо, ми колись цю ниву розіграємо. Але це ще не точно.
Як шлюху холодильнику вже йде. Але намного бля. Куда? Ось ні. Ти таке туди не знаю.
У нас перше бревно. Пяу, пяу, пяу. Переїхав. Так, їдемо далі.
Може хоч піти на вулицю позняти під кадрочок. Ага, якийсь струмочок тече тут у нас.
Так. Тут і прямо можна сюди.
Ага, тут уже починає сніжок танути, да? Опа, камінчик такий файний.
Я не знаю, як то проходить.
Легенько, навіть не черкнули дощ. Так, вже дядя Ваня на ниві на 35-х нас догнав. Не тормози, Іван! Не тормози! Дальше. Нормально, все.
Круто. Це прикольно.
У нас вже сонечко, красиво, висота 890 метрів.
Ну тут треба, ну, трохи опит по цій дорозі.
От і наше озеро, да? Зараз ми навіть не соскочили з колії.
Така дорога, ну. Якщо зробити помилку, можна тут залишитись надовго.
Так, звісно. Якщо, блядь, хоч де зробити помилку, можна надовго залишитися. Так, от і наше озеро Комсомольське. Комсомольське озеро.
Що скажеш? Я вахуюся цей прикол. Виїхали з Комсомольського озера, їдемо в напрямку Лумшори. О! Все, вже піде сам. Нива спокійно спускається по путю, де їхав УАЗик, а УАЗик Хантер сів на мости. Нива на 35-х спокійно їде. Щось там цей Хантер. Газу, газу, газу. Пішли. А Хантер вже сидить. Іду знімати, чекай. Пішов, пішов. Воу!
Як акуратненько. Та ти що?
Ювелірно, ювелірно.
Ванька, прижися.
Мертво, мертво.
Ще, ще назад, ще! Ще, ще, давай, скільки їде, давай, давай, давай! Давай, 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 давай! Добре, оп! Давай, вперед! Не, не, блядь!
Підеш, підеш, давай ще раз. Знімеш трос? Пішов! Є! Молодець! Давай! Ну, пішов! Диви!
Тут треба, блядь, здати екзамен, блядь.
Все, почувствовал, почувствовал.
Ну, почувствовал, блядь.
Та да, там уже каша.
А він крутиться.
Та да.
Давай, Юрко, я буду контролювати.
Добре, добре, пішов, пішов, пішов! Пішов! Давай, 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 давай! Іди!
Нива на 35-х іде. На!
Так, всі виїхали, їдемо в Толеманде, Лумшори. У нас ще попереду два шанса, але думаю, що це буде легка перегрода.
Просто проблема, що ми перші ведучі йдемо.
Ну, ми йдемо перші, але нічого.
Ззаді нас всі танки.
Нива на 29-х, на Наварці, польській, думаю, що ми підемо спокійно.
Ззаді танки йдуть на порталах.
Ззаді йдуть, да.
УАЗики, все, що патроли, все ззаді.
УАЗик що? УАЗик вже пірваний задній мост.
Уже задній привод іде.
О, передній. Передній кардан пірваний. Так що думаю, що все буде добре. Йдемо далі. Тут зліва у нас Чану Цімбора.
Собака на стражі.
Туди направо далі по головній дорозі у нас Давір.
О, це патроли щось надо.
А ми їдемо на Ужгород.
За столом мила, друзі, вино і сміх. Але мені.